Якщо росіянин щось говорить або щось пише, він бреше. На окупованих територіях постійно брешуть. Починаючи з розмов про ціни, наприклад, те, що хліб, мінімальна ціна хлібу в нас 50 гривень, закінчуючи тим, що на вулицю у нас чоловікам не можна виходити, бо їх відразу відловлять ТЦК. Мати в мене на окупованих територіях живе в Луганській області, на окупованих з 2014 року. Проживає вона там все життя. Влітку 22-го року йшов додому, мені написала мати, ну, з питанням, там, як справи. Я такий, ну, типу, ну, все ок, наскільки це можливо було, да? От. І так вона потихеньку питала, типу, а що там з цінами? Спитай прямо, бо я бачу, що тут щось, якісь недомовки є. От. І вона така, ну от мені розповіли на роботі, що у них живуть в Дніпропетровській області, не пам'ятаю точно де, якісь родичі, і от хліб тільки по 50 гривень в АТБ є. Я кажу, що ну ні, це неправда. І за цей час, поки ми переписувалися, я дійшов додому, і я розумію, що ну, от повністю не вірить. І я спустився, сходив в АТБ, сфоткав, показав фотографію, що ну, там, тоді там той хліб був по 14,50. Періодично при спілкуванні з мамою от проскакує ця тема, що типу тут всіх відловлюють на вулицях у нас, що тут кошмар повний. Особливо запам'ятався епізод, коли в Одесі хлопця в машину швидкої. Тоді чоловік в військовій формі. Під'їхала машина швидкої, з неї вийшов чоловік в військовій формі і якогось іншу людину просто запхав в цю машину. Як потім виявилось, це машина була для евакуації, якщо не помиляюсь, ну там з другої лінії, там з якоїсь. О. А цей чоловік в військовій формі, він вирішив пошутити над своїм другом. Дуже багато було інформації на стороні росіян про те, що от дивіться, навіть в швидку пакують всіх, типу, треба боятись будь-якої машини.
Мобилизация на Украине становится все более свирепой, а ее способы все более изощренными, поскольку сами украинцы идти на фронт явно не хотят. Так в Одессе сотрудники военкоматов устраивают облавы на призывников, прячась в машинах скорой помощи.
Коли там мати пише щось, там, типу, що там у вас кажуть в Дніпрі, всіх затримують, там блокпости по всьому місту, а я переміщуюсь по місту постійно, <laughs> тому я прям зідзвонюсь, кажу, мам, ну я там, типу, от якраз їду там-то, там-то. Ну, типу, тут нічого такого взагалі немає. Бувають моменти після, особливо раніше, після ракетних обстрілів, вони, ну, росіяни ж це завжди преподносять, як там розбили там якусь базу найманців, ще там щось там, все зруйнували і все отаке. Коли на набережній в будівлю, в дім тоді попали, от, там же ж теж спочатку вони почали росіяни почали розповідати, що це там в якусь там базу вони там влучили, щось там таке, якісь там найманці були. От, ну, я відразу відписав, що це просто в дом попали, там, де люди жили. Був удар дуже близько, ну, прямо поруч з моїм будинком, буквально там сотні метрів. От, і вони відразу відписали, що там 200, більше 200 загиблих, і, типу, майже всі це офіцери. А я просто з вікна міг бачити, куди влучили, і це було зовсім не так. Ну, от 100% цього не було. Ну, зрозуміло, там теж з мамою списувались, вона там, о, блін, який жах, що так, так попали. Я говорю, ну, мам, ні, все ок. Ще дуже часто, навіть от в останні півроку, у них чомусь вважають, що ми тут без електрики сидимо. Як я дізнався від мами, більшість фейків насправді це розмови між собою на роботі. Бо там оця тема, що десь хтось щось почув, починає розповідати, частенько ще й перебільшує, і виходить, що, ну, знаєш, десь хтось сказав по секрету там сусіду, сусід по секрету сказав далі, і через 3 дні всі про це вже говорять. Росіяни створювали фейк, ну, це не фейкові, але канали, які ніби типу з України, а взагалі там створювали такі канали і їх рекламували через проросійські, нібито проросійські там якісь канали, вони спростовували от те, що там відбувалось, і через це люди підписувались, типу, це проукраїнський канал, і от таку схему как би, по поширенню робили. Ну, це прям російські наративи, там, це російський канал, і його ведуть люди, які взагалі нічого не розуміють про Україну. Але вони от намагались якось так мімікрувати під нас. Щодо боротьби з дезінформацією саме от з мамою, ми класно з нею домовились. По-перше, ми перебрали її канали, які вона читала. І якщо потрапляє вона на якусь там інформацію, то завжди прошу її, типу, подивись на відео, що ти бачиш сама своїми очами на відео, бо багато дези у них як проходить? Є реальні кадри, Он. А пишуть вони про те, що, ну, дуже сильно перебільшують сам кадр. Я кажу, ну подивись на відео, а потім прочитай, що там написано. І, ну, от дуже гарно спрацювало. Я кажу, якщо відео якогось нема, то взагалі пропускай цю інформацію, бо це повна маячня завжди. На окупованих територіях люди між собою спілкуються. Але спілкуватися з людьми, яких ти взагалі не знаєш, ну, типу, якщо ти в якійсь черзі стоїш і чуєш якусь маячню, це доволі небезпечно. Бо ніхто не знає, ну, яка падла, вибачте, ну, може здати. От. Плюс там зараз дуже багато військових. Ну, типу, хто може почути, теж невідомо. Тому там, ну, як в окупації. Відрізняється пропаганда 2014 року і після 22-го. В 2014 році було багато теми на кшталт, ну, типу, українці – це свої, але там є погані нацисти, які хочуть вам зробити погано. А після 22-го року ще от вони там якось намагались з півроку, мабуть, розказувати, що, ну, типу, українці нам все одно там брати, все таке, але от є погані, але погані стали тепер вже не якісь там ефемерні нацисти, типу там правого сектору чи ще щось там, Азов той самий, а стало все ЗСУ поганим. Потім вони доволі швидко прийшли до того, що погані всі українці. Тому зараз там, ну, типу, ми всі вороги, нас всіх треба вбивати. Незважаючи там, якою мовою ти спілкуєшся, ну, типу, все вже, цього нема. Просто всі вороги. Але через це, до речі, саме на окупованих територіях в цю фігню почали вірити набагато менше.